Бебі Бон.
Еммо!
Так.
Треба прибрати безлад.
Я створила безлад. Ой. Приберу, коли пограю з Тедді.
Еммо, ти пограєш з Тедді, коли прибереш.
Але дощ врешті закінчився. Я хочу погратися на дворі.
Що, серйозно?
Дощ може піти знову, будь ласочка.
А, що ж, гаразд, прибереш пізніше і дивися, не забудь.
Добре, я нічого не забуваю. Отже, що ж це я хотіла зробити? О, так, Тедді. Муа!
<laughs> О, у нас там сонце!
Так, пограймося на дворі, поки дощ не пішов знову.
Чудова ідея!
Вперед до гри, шукаймо радість у житті, стрибай, злітай. І у що ти захочеш грай, і всі наші мрії справдяться. Хай де ми є разом поряд ти і я, вперед до гри прямуємо ми.
А, оце чудова погода для риболовлі. Злови і відпусти – мій улюблений вид спорту.
Як це злови, відпусти?
Це коли ти ловиш рибу, а тоді відпускаєш назад у воду, тому що місце риби у воді.
О, це як моє місце під променями сонця. Чуєш, небо? Не треба дощу.
Та ми все одно підготувались.
Пливи, човнику, річкою ти вниз. Скоро вже, скоро вже, скоро вже, скоро вже буде нам сюрприз. Пливи, човнику, річкою ти вниз.
Пливи, човнику, річкою ти вниз.
Скоро вже, скоро вже, скоро вже, скоро вже буде нам сюрприз.
Скоро вже, скоро вже, скоро вже, скоро вже буде нам сюрприз. Греби, Тедді мій, а сонечко світи.
Греби, Теді мій, а сонечко світи.
Скоро вже, скоро вже, скоро на озері будем я і ти.
Скоро вже, скоро вже, скоро на озері будем я і ти.
А? Ага. А. Ем, що ти робиш, Тедді?
Слухаю свій спінінг. Він знає, де найкраще місце.
Ух ти! Приємно чути, навіть якщо я не почула.
<laughs> Ой, у мене клює. Швидше, Емо, давай сачок, бо ця риба величезна.
Ого! Твій спінінг справді знає, про що він говорить.
Це... це... Мотлох?
Я не чула про рибу мотлох. А де очі?
О, це зовсім не риба мотлох. Це просто мотлох, який хтось кинув в озеро.
Хто ж захаращує сміттям домівку риб?
Я не знаю. Спакую це і викину в смітник.
Ой, Тедді, у мене риба. Що робити? Допоможи.
<laughs> Поверни ручку до себе і потихеньку її крути.
Недогризок? Це дивно. Я наче їла яблуко вдома. Олівці, пляшки, пакет. Тедді, я все це лишила сьогодні в кухні. Думаю, безлад справді може нашкодити нашій природі.
І зіпсувати цілком приємну риболовлю.
Хто ж знав, що мій безлад стане їхнім безладом?
Карла знала.
Ти правий. Я мушу йти. Знову почався дощ, і я маю прибирати. Стій, Карло, стій!
Що? Чому? Жук на спині? Зніми його, зніми.
Ні, це мій безлад. Я й приберу.
М-м, дякую, Еммо.
Бувай, мотлоху. Тобі не місце в озері.
А?